Розраховувати на якісь ресурси держави і області, ото що я казав, по тих фондах. Державний фонд регіонального розвитку, фонд розвитку громад і т.д. і т.п. Ну, це я вже так от, якби.
Ні, ну тут важливо, що є, я маю це на увазі, розумієте, коли буде об'єднання тих громад, так? Значить, повинен бути так само, значить, вже в першу чергу генеральний якийсь архітектор, який би міг передбачити в тих громадах, в тих селах, ото, що ви говорили, перспективи розвитку, де, що і як. І людям тих же сіл, будемо так казати, доводити, що у вас лишається на корову, що у вас там лишається на футбольне поле. Не знаю.
Значить, дивіться, зразу я вам скажу кілька тез з цього приводу. Перше, що каналізація, інфраструктура села і так далі, вона, я не бачу фінансів із Трускавецького міського бюджету. Я бачу фінанси все-таки з фондів. Це раз.
Я не говорю фінансово місцевого бюджету. Взагалі.
Друге, значить, що стосується взагалі концепції розвитку. Я в неділю, коли приїхав, да, в Києві був, значить, зустрічав, я вже теж над цим більше півроку як працюю. Ми шукаємо консалтингову фірму, і я вже сформував з власників кількох великих санаторно-курортних закладів певний такий, ну, на даний момент віртуальний фонд, але згоду принципово вони дали, що вони погодилися фінансувати стратегію розвитку території. От ми спілкувалися із фірмою, представниками фірми Торнтон. Це є їхня штаб-квартира в Лондоні, вони десь біля сотні мають різних своїх якби регіональних відділень. Зараз ми спілкувалися з регіональним відділенням в Києві. Тобто я познайомився, ми з ними проговорили. Я сказав своє бачення, вони мають приїхати в Трускавець, подивитися, і вже ми маємо домовлятися про ціну питання. Зрозуміло, що це будуть залучені гроші, це не будуть якби бюджетні гроші. Тут що нам воно дає, ця стратегія? Я погоджуюсь в тому, що вона, кожна територія має бути, але це вже буде якби стратегія об'єднання території. Я буду наполягати, щоб власне десь воно об'єднувало навіть ті села, навіть якщо вони не війдуть. Ну, все може бути, я ж не є, якби наперед не можу бачити. Але ця стратегія, яка вироблена європейською фірмою з хорошою репутацією, і з ліцензованою і так далі компанією, вона є тим фундаментом, на якому можемо робити в програми і приймати участь в різних конкурсах, програмах Європейської Унії на фінансування.
Приєднувати, допустим, Модричі і Станилю свята справа для нас. Перше, вони прилягають до нас, і це, в принципі, вже одно ціле. А от села, апетит приходить при їжі. Вот, ну, реально будем говорити, я не критикую, но просто рассуждаю. Они зараз ні на що не претендують. Но как тільки прийдуть, ми зобов'язані будемо свій бюджет ділити з ними.
Але давайте от проаналізуємо структуру видатків тих самих от Трускавці і в селі. В любому, просто назвемо це село. На що тратяться гроші в Трускавці? У нас дороги асфальтовані. Ну, я говорю про поки що по загальний фонд, бо є загальний фонд і спеціальний фонд. Значить, дороги асфальтовані, ми їх прибираємо, замітаємо, дерева обрізаємо і так далі. Чи є у селі такий видаток, як обрізка дерев? Чи є у селі підмітання вулиць? Чи є в селі якісь зараз асфальтування, ну не поточні, ямкові ремонти? Хоча, ну, ямкові ремонти там місцями є, бо там є кілька доріг. Давайте далі. Обслуговування житлового фонду. Я вам скажу, по житловому фонду у нас в Трускавці величезні гроші тратяться. Воно ніби невидиме, бо, знаєте, видно дороги, видно там утеплений фасад. А я вам скажу, що ми в цьому році 25% будинків міняємо повністю внутрянку електрику. Це безпрецедентна велика, ніколи цього не було. То там одиничні випадки були. Тобто, у нас, наприклад, гуртожитки зараз ми по 600 тисяч тратили на гуртожитки і повністю все міняємо, починаючи від автомата, ті всі лінії електропередач, так далі, так далі. Тобто це є в рази, там не то, що величезні суми. Ремонти дахів. Ну, у нас багатоповерхові будинки, у них немає цього. Дитячі майданчики. На дитячі майданчики ми зараз заключаємо угоду, ми майже в кожний двір поставимо, ну там, де треба докомплектувати, ми ставимо там якісь елементи, там, чи карусельку, чи балансир, там, чи пружину, які для... Тобто там кожен має свій двір, тобто фактично там, якщо є дитячий майданчик, то він тільки в садку. То це, знову ж таки, ми 1 200 000 трускавці на дитячий майданчик тратимо, там ноль. Значить, далі що? Утеплення фасадів там, бюджетних установ. У нас є бюджетні установи, лікарня, школа, там в них один садок і школа, там, до того в великих містах, тобто, я кажу, в великих селах. Бо у Ворові там це хата, так далі, тобто там воно в рази менше.
Андрій Богданович, а зроблені, ну, чи є така, наприклад, чи розроблено фінансистами, прораховано, якщо, наприклад, село, так, зараз, якщо воно перейде до міста, так, Чи я розумію, ні, я маю на увазі, що буде один бюджет і це та громада.
Так. Воно лишається селом. Громада. Так.
Чи оті надходження, які вони зараз мають на даний момент, ну, з тих податків, що вони там мають за землю, за це все, якщо буде інакше тепер відрахування того податку, так, він буде значно менший, якщо вони набудуть статус так, як міста, так?
Так. Так.
Тобто більше грошей буде залишатися цій громаді.
Так.
Чи вони зможуть за ті свої кошти, ну, тобто не вони, тобто ми всі, чи буде вистачати їм тих коштів, щоб утримувати то все, що є в селі, наприклад, в тій громаді?
От давайте ще раз проаналізуємо, ще раз повторю, що утримує. Та не треба вставати, думаю, ну, бо тут тоді мені треба вставати. Які видатки є в селі?
Ну, наприклад, то ж на школу.
Видаток на школу – це за рахунок державної субвенції. Він залишається, державна субвенція, вона лишається по-любому. Видаток на, ну, називаємо велике село Доброгостів, воно має лікарську амбулаторію. Там, ну, зарплата лікаря, стоматолога і медсестри, прибиральниці.
Ну, утримання тих ж доріг.
Ну, так. Державна, ні, зараз, зараз. Субвенція.
А.
Субсидії ті, хто там напалюють більше газу, це є державна субвенція. Утримання доріг – це є сезонні трати, якщо ми говоримо про поточні речі, то я вам сказав, які пропорції на утримання доріг. Я вам скажу, <clears throat> оця дорога, що 2 роки назад зробили поточний ремонт з Стебника до Трускавця, ямковий ремонт. Знаєте, скільки там потратили на той ямковий ремонт? 100 тисяч гривень. І знову ж таки порівнюйте суми, які, я не кажу, що я зразу, щоб ви не підозрювали, що тут корупцію займаю, що ми тут щось відмиваємо гроші. Насправді просто тут в рази, ну, щоб ви зрозуміли, підземна частина, вона це половина витрат. Ту саму трубу, от там потратили, це десь більше 2,5 мільйони гривень.